Добрий день, це канал. Я і мамині тваринки, чи я і мої кози, не знаю, десь буде. Я на городі. Бачите, що я тут маю? Насіння. А тут в мене квіточки сходять від люди. Ось такі голубенькі. А тут ще мають бути інакші якісь. Ось вони тільки показуються, що я їх тут садила, але ті ще не посходили. А ті вже от є. Навіть пупляшки мають. Люда, вам вітання. Так. Ну, а тут в мене є їжа моїм звірам. Ось, бачите, дирка. Треба їм подавати їсти, щоб вони, бідні, голодні не були. Так, це граблі сапа, це моя м'ята. Так, це моя петрушка пооставалася, бачите, як тільки дирки. Ось. Тільки дирки. А це я вам хочу показати зараз. Тільки прийду до нього. Ой, тут і в дирочку. А це мій люпин сходить, бачите? Він зимував файно, я його ставила, не викопувала. І він корчиками пішов, бачите? Ось той такий був тут бідненький, думав, взагалі нічого не буде. А він є. Ось так, той пооставався тут. Добре, що я його не викопала, я вам всім дівчатам дякую, хто мені підказував, як його ставити. Я так і зробила, і він прекрасно себе тут почуває. Так, тепер тут о, треба їх покормити, тих звірів. І тоді будемо скородити і будемо сіяти. Посіємо ми тут. Посіємо ми тут, не знаю, що сама що. Ну, щось будемо сіяти, а що не знаю, якщо чесно. Тут, напевно, треба буде петрушки трохи посіяти. Або от того, напевно, де петрушка була. Ой, Господи, дай мені сили. Терпіння, розуму, подивіться, що повиїдало. Ой, бачите, які дираки. О, попід траву. Їч, коби тобі недобре стало, щоби ти на город мій не ліз. Звір страшний. Бачите?
О. Ось так. Годуй, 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 а воно все одно скотіна росте. Все одно лізе сюди. То як же ж так можна з ним раду дати? О. Ну тут вроді всім сипала. Ще там вон коло того винограду, ще там є, ще треба посипати. Ой, десь тут ще коло котрогось дерева бачила дирки, десь тут того. Десь тут того я бачила. А от. О, порозводилося його того нездальства. Десь я бачила, ще тут, чи тут десь бачила. Тільки де, от. О, бачите, свіжі дирки. Ото, якась нездаль лізе і жере все. І все жере. Що ти йому маєш сказати? Ніц не скажеш, от. О. Ну, тут треба його? Не треба. Але ж воно тут є. О, ще тут одна дирка є. Ні, це не дирка. Ой, Господи. Дай мені сили і енергію до того звіра страшного. Ось такі справи. Так, загорнула там. Куди вилетіла? Бутиляшка. О, бачите, ось тут загорнула. Вон це сміття ту всю петрушку з'їджену загорнула. Ось. А тепер там зараз ще загорну город. Зроблю радочки, посію петрушку, кріп, салат. Ось. Та й отут таке. А там побачимо, що далі ще буде. Будемо працювати. Так, забула. Один радочок, другий радочок. Петрушка, петрушка, петрушка листкова, да? Ні, кучерява. Петрушка кучерява посіяна. Отут два радочки крайні. А зараз там вон коло тієї цибулі посію петрушку е, листкову, крупнолистова, і та, що з корінцем, щоб корінців накопати. Ось. То зараз її там посію, отам он. Ой, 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 отам он, коло цибульки. Після неї, не знаю, напевно, посіємо кріп.
А ні, перший, напевно, ми висіємо ту цибульку. Радочок на перо. Ось. Зараз я відкрию, подивлюся, яка вона. Так, це цибулька, бачите, чорнушка. То я, напевно, посію радочок її там, коло теї цибульки. Ось, і тоді побачимо далі, що будемо робити. Тут я заскородила, бачите? Оце радочок теї цибульки вийшов у мене. На степіра, щоб була зелена, дрібненька. Так, а далі будемо сіяти петрушку. Ось і петрушку і. І подивимося, напевно, ще щось далі. Ладненько будемо сіяти. Так, тут посіяла ось тако по той слід. Такі коротенькі радочки, квасець. Кріп я по всьому городі посіяла, я радочками кріп ніколи не сію. Ось, це дуже буває рідко, велика-велика рідкість, що я радочком посію. Так, тут зараз буде рідіска в мене посіяна. І салати посію. Ось, оце все буде тут в мене. Так, посіяла. Ой, забулася, як воно зветься. Руколу, е, шпинат, горох. Так, моркву і редиску. Оце все тут посіяне. Тепер вон горох взяла. Посіяла три радки свого домашнього і один радочок цілий, а три кусочки. Посіяла купляного. А тут зараз ще ото заскородила трошки, ще посію салат. Щоб був раніше десь курчатам дати і самим з'їсти, то ото його тут посію. Ось оце, що заскородила, зараз густенько так. І його посію, той салат хай там росте. Салату маю багато свого, у мене свій натереблений. О, бачите скільки. Я свій салат весь час насіння оставляю і свій тереблю, щоб мати. Бо мисне для курей сію ще, для гусят, як гусята їдять. Так що ось таке то. Так що зараз посію і то буде усе. Вся на нині робота в мене буде. Більше нині сіяти ніц не буду, вже і так пізно. Ще хочу трошки сливок повисікати. Не знаю, як йому всьому раду дати, коли. Ну нічого, будемо працювати. Роботи повно, треба працювати. Ось такі то справи, так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. А я буду працювати далі.